Здравствуйте! Сьогодні продовжуємо з вами розв'язувати рівняння. Ще раз повторимо правила, ну і, звичайно, розв'яжемо декілька рівнянь. Починаємо. Повторимо, як називаються компоненти при діленні. Отже, А поділити на Б дорівнює С, А ділене, Б дільник, С частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Ну, а зараз, будь ласка, розв'яжемо рівняння. Х поділити на 3,9 дорівнює 12,6. Ми бачимо, що у цьому рівнянні невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. 12,6 помножити на 3,9. Виконуємо множення письмово. 12,6 помножити на 3,9. Множимо на 9. 9 на 6 – 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 9 на 2 – 18 і ще 5 – 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 на 1 – 9 і ще 2 – 11. Далі множимо на 3. 3 на 6 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6 і ще 1 – 7. 3 на 1 – 3. Додаємо. 4. 3 плюс 8 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 7 – 8 і ще 1 – 9. 1 плюс 3 – 4. При множенні відокремлюємо стільки цифр, скільки їх в обох множниках після коми. 1, 2, 1, 2. Ставимо кому. 49,14. Запишемо відповідь. 49,14. І виконаємо ще одне рівняння. Y поділити на 7,2 дорівнює 3,5. Записуйте, будь ласка, до зошита.
У цьому рівнянні ми бачимо знов невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку і дільник помножити. 3,5 помножити на 7,2. Y дорівнює. І виконуємо множення письмово. 3,5 помножити на 7,2. Множимо спочатку 2. 2 на 5 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – 6 і ще 1 – 7. 7 на 2, вибачаюсь, 7 на 5 – 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 3 – 21 і ще 3 – 24. Додаємо 0, 0, 7 плюс 5 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4, 1, 5 і двійку зносимо. І треба відокремити одну, дві, дві цифри. Отже, ми маємо відповідь 25,2. 0 можна закреслити. 25,2. Записуємо відповідь. 25,2. Коли ви розв'язуєте рівняння і у вас в рівнянні дія, яку не можна виконати усно, ви повинні обов'язково виконати цю дію письмово. І краще це зробити не на чернетці, а прямо поруч з рівнянням, яке ви розв'язуєте. Так ви ще раз повторите правила виконання дій, ну і, звичайно, ще раз повторите правило, як знайти невідомий компонент рівняння. Працюємо далі. Отже, ми повторили з вами вже, як називаються компоненти приділені. Це ділене, дільник, частка. Ну і давайте пригадаємо, як знайти невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 13,9 поділити на y дорівнює 0,01. Отже, потрібне ділене поділити на частку. Y дорівнює ділене поділити на частку.
Ми з вами вже повторювали правило ділення на розрядну одиницю. Щоб поділити на 0,01, ми повинні перенести кому вправо на дві цифри, тому що у числі 0,01 два нулі. Переносимо кому вправо, у нас тільки є одна цифра, значить треба дописати ще 0, щоб було дві цифри. Отже, ми маємо відповідь 1390. При діленні числа на 0,01 ми повинні перенести кому на дві цифри вправо. Якщо у нас не вистачає цифр, ми дописуємо відповідно 0. Отже, відповідь 1390. Перейдемо до наступного рівняння. 30,45 поділити на х дорівнює 2,9. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Х дорівнює 30,45 поділити на 2,9. Х дорівнює. Щоб виконати ділення на десятковий дріб, необхідно кому перенести на стільки цифр, скільки їх після коми у дільнику. У дільнику одна цифра після коми. Переносимо, получаємо 29, тому у діленому також переносимо кому на одну цифру. І маємо 304,5 ділимо на 29. Ще раз наголошую, коли ми виконуємо дію кутом, тобто письмово, у дільнику не повинно бути коми при запису. Будь ласка, переносьте коми до того, як записати кутом. Так, перше неповне ділене – це 30. 30 на 29 беремо по одному. 29. Віднімаємо 1. Зносимо 4. 14 на 29 мало, тому ставимо 0.
Наступна цифра, ви бачите, вже дробової частини, тому ми повинні поставити кому, а вже потім зносимо п'ятірку. 145 на 29. Беремо по 5. 5 на 9 – 45. 5 пишемо, 4 пам'ятаємо. 5 на 2 – 10 і ще 4 – 14. 10,5. Відповідь 10,5. Пригадаємо, як називаються компоненти при множенні. А помножити на Б дорівнює С. Множник, Б також множник, ну і С добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 12,5х дорівнює 60. Ми казали вже з вами, що тут прихована дія множення. Отже, у нас 12,5 помножити на х дорівнює 60. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 60 поділити на 12,5. При виконанні ділення письмово переносимо кому в дільнику на одну цифру, це буде 125. В діленому також треба перенести кому, але тут немає коми, тому дописуємо 0. І маємо 600 на 125. Виконуємо дію ділення. 600 на 125. Треба взяти все число 600. По 6 точно буде забагато, або по 5, або по 4. Давайте спробуємо по 4. 4 на 5 – 20. 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 4 на 2 – 8 і ще 2 – 10. 1 пам'ятаємо, 4 на 1 – 5. Отже, по 4 – це 500. Так, значить, підходить по 4. 500. Угу. Так, віднімаємо 100. Ми бачимо, що число закінчилося, але ми ще не поділили, тому ставимо кому і дописуємо 0. 1000 на 125. Ну, 1000 в два рази більше, ніж 500, тому треба взяти в два рази більше, ніж 4. Тобто по 8. І це буде якраз 1000.
Так, 4,8. Записуємо відповідь. 4,8. Так. І ще одне рівняння. Зараз я приберу тут дію, щоб воно нам не заважало. 2,6х дорівнює 10,14. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 10,14 поділити на 2,6. Переносимо в дільнику кому на одну цифру, це буде 26, і у діленому також на одну цифру. Получаємо 101,4 ділимо на 26. Так, ну, якщо було б 25, то можна було взяти по 4. 4 на 25 ми знаємо, що це 100. А так як у нас 26, то по 4 буде забагато і беремо по 3. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 на 2 – 6 і ще 1 – 7. Віднімаємо. Від 1 8 не можемо відняти, позичаємо. 11 мінус 8 буде 3. Тут вже не 0, а 9. 9 відняти 7 буде 2. Зносимо кому частку і зносимо 4. 234 на 26. Ну, добре видно, тут треба взяти по 9. 9 на 6 – 54. 4 пишемо 5, пам'ятаємо. 9 на 2 – 18, і ще 5 – 23. 3,9. Все, записуємо відповідь. 3,9. І два останніх рівняння. Давайте їх також розв'яжемо. Це рівняння з складеним невідомим. Перепишіть собі, будь ласка, до зошита. Давайте пригадаємо ще раз, як ми розв'язуємо такі рівняння. 3,7 помножити у дужках х відняти 2,6 дорівнює 25,53. Так, складене невідоме, давайте ми його виділимо. Ось ця дужка, це різниця.
Ми поки що не чіпаємо цей елемент, він у нас іде один суцільний, а покажемо, яка у нас головна дія. А головна дія у нас дія множення. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 25,53 поділити на 3,7. Так, дорівнює. Ну, знов працюємо з комами. Переносимо кому на одну цифру вправо. Маємо 255,3 ділимо на 37. Так, 255 на 37. Ну, давайте перекинемо. Якщо округлити 37, то це буде 40. 25 десятків на 4 десятки. Можна взяти по 6. 6 на 4 – це 24. Беремо по 6. 6 на 7 – 42. 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 на 3 – 18 і ще 4 – 22. Віднімаємо 3, 3. Бачите, яке вийшло гарне число. Зносимо кому, а тут зносимо трійку. 333 на 37. Ну, тут, звичайно, треба взяти по 9. 9 на 30 – 60, 9 на 7 – 63. 6 пам'ятаємо, 9 на 3 – 27 і ще 6 – 33. 333. Так, 6,9. Записали. Ну і зараз у нас вже головна дія буде віднімання, тому що у нас рівняння з простим невідомим. Щоб знайти невідоме зменшуване, а х у нас зменшуване, треба додати від'ємник і різницю. Х дорівнює 2,6 додати 6,9. Нагадую, при додаванні ми підписуємо кому під кому. 6 плюс 9 – 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 плюс 6 – 8 і ще 1 – 9. 9,5. Записуємо відповідь. 9,5.
Так, ну, я думаю, що ви вже трохи втомилися. Ну, давайте ще одне рівняння і будемо закінчувати. Рівняння – це взагалі така не дуже проста тема, але, на мій погляд, дуже цікава. І той, хто вміє їх розв'язувати, молодець великий. Так, давайте останнє рівняння покажемо, як воно розв'язується. Знов рівняння ми бачимо з складеним невідомим. Давайте зразу складене невідоме візьмемо у кружечок. Ось воно, ми його не чіпаємо, не чіпаємо. А головна дія у нас з вами, ось вона, дія ділення. Так, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, ось ділене, потрібно частку і дільник помножити. Всі правила ми з вами сьогодні вже пригадали. Дорівнює. Так, множимо 8,5 на 2,8. 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 пам'ятаємо, 8 на 8 – 64, ще 4 – 68. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 на 8 – 16, і ще 1 – 17. 0, 8, 3, 2. Так, відокремлюємо 1, 2, 1, 2, дві цифри, 0 можна закреслити. 23,8. Отримали рівняння з простим невідомим, і тут у нас вже дія додавання. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 23,8 віднімаємо 14,8. При відніманні підписуємо кому під комою. 8 відняти 8 – це буде 0. 3 відняти 4 не можемо, позичаємо. 13 відняти 4 буде 9. Тут 1 мінус 1 – 0, 0 не пишеться. Кома під комою зносимо. Отже, маємо дорівнює 9. Відповідь 9 цілих. Все. На цьому ми з вами це рівняння також розв'язали. Дякую всім за роботу, хто працював сьогодні. Молодці. Зустрінемося з вами на наступному занятті. До побачення.